Тим часом майстри швидкісної їзди на воді підкорювали Дніпро. В Україні відбувся перший чемпіонат із водно-моторного спорту. Відродити його вдалося після 20-річної перерви. Як неабиякий хороший показник, майже 30 суден змагалися за першість. Та було це нелегко. Христина Решетник розповість, чому.
Від великих до малих, від розфарбованих до просто білих. Щоб підготуватися до чемпіонату з водномоторного спорту, невеличкі судна з'їжджаються іще задовго до початку. Заміна мастил, огляд двигуна та...
Легкий марафет.
Андрій на арену змагань виходить на 40-річному човні, переробленому на новий лад. Каже, дотримався всіх прикмет, тому перемога точно за ним.
Бриться нельзя с утра. Точно так же, как и перед рыбалкой. Ну, женщина на корабле.
А учасник під щасливим номером 14
Четверка мое число.
перед стартом мити човна не став, не до добра це, а в перемогу вірить, бо за 15 років уже поріднився з водою.
На воде я себя ощущаю как-то живым человеком.
Загалом у чемпіонаті взяло участь майже 30 суден, близьких до народу, тюнінговані моделі без жодної спортивної підготовки. Таким чином, відчайдушні любителі водних перегонів відродили моторний спорт, що пропав у 90-х.
Решили это дело возобновить и начать новый виток в этом движении.
Після проведеного інструктажу – перекличка
Седьмой. Я. Пятый.
та вихід на воду. Два етапи та три кола по 1000 метрів. Дистанцію учасники минають біля буїв. Спочатку в бій ідуть найбільші. Наступні кола за меншими, проте швидшими катерами. Ось їм якраз було не солодко, хвилі мало не перевертали. Урешті кубок перемоги здобув той, хто найбільше виявив стійкість та неймовірну швидкість. Христина Решетник, Михайло Путята, ТСН 1+1.